Ось такого гарного краєвиду мені б хотілося б почати сьогоднішнє відео. Сьогодні 30 грудня 2025 року. Гарна зима і все, що їй не вистачає, не вистачає тільки миру. Це я, ваша Лана Олександрова. І сьогодні давайте подивимося з вами ось яке питання. Яке питання? Там Порошенко випускає Рошен Мобайл, <laughs> новий мобільний оператор. Ви знаєте, я вам хочу сказати, звісно, мобільний оператор — це дуже велика кількість грошей. От, а <laughs> Порошенко, Рошенко, да, так не просто так Рошен. Порошен Мобайл буде, я так розумію. Ну, зветься він Рошен Мобайл, от, але тим не менше, давайте подивимося. Рошен Мобайл, чи буде таким, ну, користуватися попитом саме цей мобільний зв'язок, чи набере такого розгону цей мобільний зв'язок і нарешті буде, як цукерками закидана вся країна, так можливо і тут буде закидана вся країна прям зв'язком. Прям зв'язок буде такий, знаєте, можна нові телефони не купляти, можна буде тако просто очима покліпав два рази і вже дозвонився куди треба, і навіть і тако в чіп можна встроїти, вбудувати в голову і балакати вже з ким ти хочеш. Ну, такі нові технології, це ж сьогодні. Ну, а якщо серйозно, то дуже довго виношував він цю ідею, дуже довго хотів, і є навіть партнер, з яким вони почали працювати. Да, офіційно є, дійсно, воно буде зареєстровано, офіційно воно буде прям, ну, скажімо так, які соти де що буде покривати. От. Єдине, що конкуренти не сплять і не дуже хочуть посоватись. Тому може бути це все обговорено, але там є деяка таємниця, от, яка насправді ця таємниця не хоче, ну, скажімо так, не хочуть нам її озвучити. В першу чергу, звісно, що це буде не для вашого і не для нашого ну, зручності, а буде саме для збагачення. І ще одне, вже колись таке щось намагалися робити, тим не менше, воно не залетіло. Так само і тут будуть вкладено купа грошей, але з цього роя не вийде Не Рошен. Тому може вкласти в купу грошей. Це як оце, знаєте, Інтел Телеком, оце таке. Воно вроді як і существує, вроді як є, і вроді гроші вкинуті, але ним мало хто ну, користується. Ну, тільки, мабуть, ті члени сімей, ті, хто там працює. Оце примерно так. Або, наприклад, це може бути <coughs> внутрішній мобільний якийсь оператор для тих, хто працює на Рошені. Ну, може і таке бути, може, це також треба. Ну, как би, ось такі новини. Наступне, Зеленський сказав, натякнув на закінчення війни або щось таке завтра нам скаже. Що ж нам таке скаже Зеленський, що нас може порадувати? Що ж нам Зеленський розповість, що нас може дійсно бути радісно? Ну що ж, є якісь новини. Сказати, що вони дуже позитивні, я не можу сказати. Тобто таке враження, що якийсь процес буде, да? Якась є дорога чоловіка, от, і ще що, і це карта брехні, і ще карта або якогось обману, або нас надурять, або викриють якусь брехню. Або Зеленський не те мав на увазі, можливо, іще бути таке, що хтось запустив цю пушку і насправді нічого Зеленський там такого не мав, не, ну, не мав на увазі. Буде якась таємниця, яка вилізе, і цю таємницю він розкаже всім, і нам це стане відомо. Далі закінчується якийсь обман про гроші, по грошам, от, і про якісь партнерські відносини нам скажуть. Ну і карта говорить про те, що Зеленський пообіцяє, або пообіцяє піти, або матиме на увазі, що він піде, якщо західні партнери зроблять так, що зупиниться війна. Тобто він готовий піти, якщо західні партнери зупинять у нас війну будь-яким чином. Ну, можливо, буде виглядати так. Поки що я вам скажу чесно, я поки що не бачу ще кінця війни, але те, що я вам казала, що да, дійсно Зеленський може покинути свій пост, і це будуть не про вибори, і це буде не про його бажання покинути все, а про вимогу Трампа, Америки, західних партнерів, про вимогу, якою вони притиснули його до стінки. От. З іншої сторони, я не бачила, щоб Зеленський пішов з політики або пішов з керівництва кампанії. Можливо, буде якась пертурбація, тому давайте дочекаємось новин. Далі Путін жалівся, що обстріляли його маєток. Ну що ж, давайте подивимось, чи це справді так. І хочеться тільки уточнити, який саме маєток. Той, що знаходиться більше до сходу країни, чи той, що більше до заходу країни, чи той, що захований під землею в бункері, чи той, чи який?
Бо я так розумію, що маєтків у Путіна багато. Давайте подивимося, чи правду каже Путін. У нього є схована якась жінка з дитиною, і він за них дуже переживає. От. І туди приїздив якийсь, не знаю, хтось. Хтось якийсь член сім'ї приїздив, приближений к сім'ї. От, їх вивезли, і їх вивезли, до речі, за кордон. Зараз будете сміятись, їх вивезли в Америку. У Путіна якусь приближену до нього жінку, дитину, або жінку-дитину, поняли? Тобто жіночої статі дитину вивезли за кордон в Америку. Чогось так побоялися. А давайте подивимося, а чого боїться Путін? А чого насправді боїться Путін? Путін боїться свого повалення. Він боїться не війни, не капітуляції, він боїться свого повалення. І він боїться якраз тих, хто поряд з ними, тих, кого він вважає своїм, ну, захистом, своєю сім'єю. Він боїться своїх домашніх, тих, кого, і притом домашніх, ну, не ті, хто офіційно йому являються, ну, керують там його домом, його офісом тощо. Він боїться тих, хто поряд, того, що є якась розмова така, от ті жінки, які коло нього, от він десь їх відправив, скажімо так. От. І ще що, і йому щось таке сказали. Треба робити, треба їхати і щось робити. І ще що, а що робити? Може, йому очередний ботокс колоти, бо вже він виходить і Путін перестає бути схожий на Путіна. Не знаю, давайте подивимося. Всіх Путінів в 26-му році, які тільки существують, як там буде з їхнім здоров'ям? Ви слухайте, будуть щось робити цим Путіним. Да, будуть щось відрізати, накачувати, надувати, але не дуже вони ну, задоволені, тому що щось вже обмежується, щось вже в Путіна не влазить. От, і <clears throat> є якась жінка, ну, яка обслужує цю сім'ю чи що. От вона говорить про те, що вже досить його, ну, натягувати, як ту сову на глобус. <laughs> Вже бросайте це діло. А нових Путінів не знайшли, нових Путінів не наробили. А давайте подивимося, ну, я взагалі не в ту тему зайшла, я хотіла про одне, але закончили про друге, але давайте подивимося, чи буде зміна влади в 26-му році в Росії. Якщо я побачу башту, значить буде. У 26-му році чи поміняється влада в Росії? Аж самій стало цікаво.
Щось таке буде те, що вже колись було. Є підготовка якихось професіоналів. Притом я хочу сказати, закордонні шпигуни там поряд, все контролюють. Може бути невидима яка, ну, коротше, не покажуть, да, якусь, ну, десятка мечів, чи що це, якась хвороба, смерть тощо. <coughs> Скажуть на телевізор, скажуть, ну, на загал скажуть, що ну, здоров'я можуть, чи когось там, чи ще щось. Потім буде якийсь документ, якийсь закон, зміни влади не буде. А от що це за документ? І ще що, в 26-му році вони не зможуть підписати з нами ніякої домовленості. От просто, виходить, якісь документи перестають бути для них актуальні з нами. Хорошо, давайте по-другому. Чи прийде в 26-му році новий президент до влади в Росії? Якщо так, я побачу імператора. Імператор третій випав, дивіться, вам показую. Просто дивіться, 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 показую вам імператор. Ребята, ждем, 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 ждем. Хіхіріхі, навіть не буду далі карти викладувати, навіть не буду далі і говорити нічого на цю тему. Медведєв вирішив розказати про Зеленського, що Зеленського зроблять чучело, і воно там в Петербурзі буде стояти. А давайте подивимося, яка доля у Медведєва. От, ну, давайте на цю рашистську крису глянемо, яка доля у нього буде. От, і в 26-му році доля Медведєва. А що таке, спинка болить? Чогось йому буде дуже важко, або він буде знову імператором, тобто він стане президентом, або щось відносно президента. Прикольно. Хорошо, давайте подивимося далі. Він буде анонсувати нову війну. Буде анонсувати нову війну і нове фінансування. Так, а ну-ка, ну-ка, ну-ка. Але буде дуже боятися за своє життя. Так, тепер ми давайте подивимося іще інше. Хорошо. Давайте подивимося, чи Медведєв. Так Медведєв, він же поц. Він же як можна вибрати поца президентом? Але да, вони ж люблять, як не уйло, так поц. Він же ж клоун, який там спить. А ну давайте подивимося, чи буде у 26-му році Медведєв президентом Росії. Чи стане Медведєв президентом Росії в 26-му році? Якщо да, то випаде імператор.
Короче, щось там у власті напряжоночка, і по закону його захочуть поміняти. Медведєва захочуть поміняти. Але й та група людей за кордону, яка ну, має відношення до керування Росією, вона буде проти, вони якогось іншого поставлять. І я хочу сказати, це буде не Медведєв. Медведєв не буде президентом Росії. Окей, давай подивимося тепер, бо я дивилася, чому йому важко буде коло імператора. А давайте ще одне подивимося. Як там буде життя і здоров'я Медведєва в 27-му році? Життя і здоров'я Медведєва в 27-му році. Дуже боїться за свою сім'ю, вивезе її кудись, буде переживати, вивезе за кордон, щоб вони там всі. Так, сам буде не, ну, типа, чи не виїзний, чи, в общем, буде отак десь хилитатися між новими якимись законодавчими обов'язками, чи що. От, чомусь він буде вимушений залишатися, але сім'ю сховає. Потім буде він чогось або ховатися, або його буде ховати якась ну, група людей. О, десяточка мечів! Рибка в 27-му році, що таке? А ну-ка, чи здохне в 27-му році Медведєв? А можна таке питати? На да, ні. А ну, в 27-му році Медведєв здохне? Ні, не здохне ще. Хреново буде со здоров'ям? Да. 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 Ну, ось так. Так буває. Ну що ж, друзі, давайте з вами на цю хвилину підведемо такий якийсь, не знаю, підсумок. Да? Отже, перше, Орешник. Чи летітиме Орешник до кінця січня по Україні? А, до речі, хто не дивився, прошу подивитися. У мене в одному з відео я розказую, що Орешник там, де він стоїть, там і зірветься. Чи летітиме до кінця січня 26-го року Орешник по Україні? Щось вони дуже якось його бояться, чи начинять, чи він не начиняний, дуже багато понтов, дуже багато брехні. От, я вам хочу сказати, так, вони запустять Орешник зі сторони Білорусі, запустять по Україні, запустять. Знаєте, в чому прикол? Башни не побачила. Чи досягне Орешник своєї цілі по Україні, запущений з Білорусі? Да, досягне. Так, окей. Це буде Київ? Да, це буде Київ. Яка руйнація буде по Києву?
Да, вони, ну, запустять. Це, коротше, дивіться, ребята, це якийсь готель може бути. Це якийсь готель по Києву може бути. Жертв буде небагато. Тобто, чи будуть жертви люди взагалі? Люди будуть, ну небагато. Бо я спитала, багато жертв, то там сказало, ні, небагато, але, на жаль, жертви будуть. Радіації в Орешнику не буде, щоб ви розуміли. Значить, тому, будь ласка, всі, хто має відношення до цих, до, як вони звуться, до готелей у Києві, не ігноруйте тривогу. Перше. Це перше. Далі. Піскова будуть, чи цього, у Медведєва будуть проблеми зі здоров'ям у 27 році дуже серйозні. Він сховає свою сім'ю десь, буде боятися. Путін теж вивозить свою сім'ю. Зміна іде, заміна Путіних іде. От, і ще що, і буде новий імператор. Це теж дуже цікаво, давайте за цим понаблюдаємо. От, ну і якісь документи будуть підписані все-таки. Але так, що прям зупинка війни, там закінчення війни в 26-му році поки що я не бачу. Ну що ж, нічого страшного. Сьогодні карти лягають так, завтра все може помінятися, але я вам хочу сказати, для України є дуже хороші новини. Дуже хороші новини з приводу зброї і випуску своєї зброї. Поки що я тут нічого не буду казати, чекайте наступне відео, завтра воно вийде в мене на каналі, ви все побачите, все почуєте і досить такі, досить цікаві є моменти. Ну і що ж, обов'язково підпишіться на мій другий канал, який називається «Вірші сучасності». Там я викладаю не тільки свої вірші, а там я викладаю і пісні, які я пишу на свої вірші. От. Ну і обов'язково підпишіться на цей канал, ставте вподобайки, робіть розширення, щоб більше людей бачили, тисніть на дзвіночок. Пам'ятайте, що в мене з 1 по 15 число акція для пенсіонерів, знижка на консультацію. Ну і пам'ятайте, що я навчаю таро і навчаю нумерології. Якщо вам цікаво, записуйтесь, освоюйте і самі собі, як то кажуть, робіть розклади. От. Ну і в мене є золоте правило каналу, яке звучить так: всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюся, які ставлять мені вподобайки, на мене підписані, мене люблять, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.